Для мешканців будинку по Соборній 287 день розпочався зі звуку бензопили. Так комунальники обрізали дерева на прибудинковій території. Та й так обрізали, що лишилися три пеньки.
Ну, це було тріскати з дуплом, ми його зняли. Управління житлово-комунального господарства.
Утім, місцеві стверджують, різали не аварійні здорові дерева. І все за проханням монастиря Московського патріархату.
Дерева не аварійні, дерева не сухі, дерева ці щороку зелені. Вони нікому не заважають. Тут нема лінії електропередач, яким вони могли би заважати, чи впиратися в вікна цієї будівлі монастирської. Вони в вікна не впираються.
Святий отець від камери сахнувся, як чорт від ладана. Мовляв, з журналістами не знайомий, та й взагалі.
Я вас не знаю, хто ви такі, ви покажіть документи.
Нате, я вам покажу документ.
А для чого ви тут?
Познайомимось.
Від запитання, чим же богословам дерева не вгодили, панотець за давньою традицією московського патріархату сховався в чорному під колір ряси представницькому седані та й під деренчання бензопил поїхав собі геть. Місцеві кажуть, винищені на догоду православній обителі насадження відновлять.
Так садіть нові, але жодного нового дерева на подвір'ї не з'явилося. Тут є зрізані, якщо ви подивитеся, є зрізані дерева по двору, і ніхто нових не висаджував.
Далі ж люди намірені збирати офіційні документи і скаржитися на православно-комунальне злодійство в прокуратуру. Тим паче переживають, аби ласий шмат землі канонічні у такий спосіб не перетворили на парковку чи готель для прихожан. Головні комунальники міста скандал поки не коментують, але перший місцевий за темою слідкуватиме. Анастасія Бачук, Євген Мирончук. Новини Рівного.